Е, Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про різницю е, між такими словами, як е, förlåt та ursäkta. Обидва ці слова, їх можна перекладати як вибач, вибачте, і саме тому, я знаю, дуже часто виникають питання, а яка ж різниця між цими словами і коли можна вживати те, і коли можна вживати інше слово. Тому давайте будемо розбиратися. Слово förlåt, воно використовується тоді, коли ми вибачаємося за щось в першу чергу. Тобто його ми перекладаємо дослівно як пробачте, вибачте за щось. Наприклад, я запізнилася і я кажу Förlåt att jag är sen. Вибачте, що я запізнилася. Förlåt, det var inte meningen. Вибачте, я не хотіла, або я не спеціально. Тобто я щось зробила, наступила комусь на ногу, або там випадково зачепила когось, або щось зробила, розлила воду, і я вибачаюся за це. Förlåt, що ми звертаємося до когось і хочемо щось попросити, в такому випадку краще вживати слово ursäkta. Тобто ursäkta – це спосіб звернення. Да? Тобто, якщо ми хочемо попросити про допомогу або запитати щось, ми підходимо до людини, і перше, що ми можемо сказати, це ursäkta, і далі ви кажете, що хочете. Наприклад, Ursäkta, kan jag ställa en fråga? Вибачте, можна запитати вас, да? Можна поставити вам одне питання. Да? Наприклад, до когось я підходжу і запитую. Наприклад, я не можу прийти десь там в магазині, да, або натовп, і я кажу Ursäkta, får jag gå förbi? Перепрошую, можна пройти? Får jag gå förbi? І я починаю з слова ursäkta. Вибачте, перепрошую. Тут нічого складного немає, вам потрібно просто запам'ятати, що слово förlåt – це вибачаємося ми за щось, да? Щось зробили і е, вибачаємося. Ой, förlåt mig, вибачте мене, förlåt, перепрошую, вибачте, förlåt. А ursäkta – це коли ми звертаємося до когось, да, або е, хочемо просто почати якусь там розмову, або питання, або ще щось. Да. Не знаєте, з чого почати, коли підходите до людини, почніть з ursäkta, перепрошую. Сподіваюся, що після цього відео у вас не залишилося жодних питань щодо цих двох слів. Починайте вживати їх прямо сьогодні, тут нічого складного немає. Дякую, що дивитеся мене. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, залишайте коментарі, питайте, якщо є якісь питання, а ми з вами побачимося вже в наступному відео.